З віком тіло стає вразливішим, і після 70 років воно потребує особливої турботи. Але важливо розуміти, не кожна медична процедура – це благо. Деякі обстеження, які в молодості могли рятувати життя, у старшому віці здатні завдати більше шкоди, ніж принести користі. Часто з найкращих намірів лікарі призначають аналізи на всяк випадок, не враховуючи, що після 70 важливішою стає не лише тривалість, а й якість життя. Зайві втручання, хибні діагнози, тривожні випадкові знахідки, а іноді й серйозні ускладнення – усе це реальні наслідки обстежень, які були просто не потрібні. Особливо небезпечно, коли рішення приймаються за старими шаблонами, без урахування віку, стану здоров'я та бажань самої людини. У цьому відео 5 обстежень, яких часто варто уникати після 70, і реальні історії, які покажуть чому.
Частина перша. Мамографія. Коли варто зупинитися? Ніні Степанівні 74 роки. Вона активна, любить доглядати за квітами, читає газети та щонеділі ходить до церкви. Щороку вона проходить профілактичні огляди, на всяк випадок, як вона каже. Усе життя звикла дбати про себе, бо в родині були випадки серцево-судинних захворювань. І ось на черговому огляді терапевт порадив їй зробити мамографію, обстеження грудей, щоб виключити рак. Хоч у Ніни ніколи не було скарг, болю чи підозрілих симптомів, вона погодилася. Адже профілактика – це ж завжди добре, правда? Мамографію зробили і на знімку побачили щось незрозуміле. Технік сказав, це може бути що завгодно, потрібне уточнення. Її направили на повторний знімок, потім на біопсію. Ці кілька тижнів Ніна практично не спала. У голові крутилися страшні думки, а раптом це рак. А якщо пізно виявили, що буде з моїм садом, якщо я не зможу його доглядати? Біопсія виявилася болючою, і після неї були ускладнення – гематома, біль, довгий період загоєння. А результат? Все виявилося доброякісним, звичайне ущільнення, яке часто буває у жінок старшого віку. Не рак, не загроза, просто зайві тривоги. І хоча результат добрий, стан самої Ніни після всього пережитого значно погіршився, тиск піднявся, з'явилося безсоння, а головне, зламалося те внутрішнє відчуття спокою, яке вона плекала роками. Питання, чи справді ця мамографія була потрібна? Все більше медичних організацій і авторитетних дослідників у світі дійшли висновку: після 70, а тим більше після 75 років, якщо жінка не має симптомів і її історія здоров'я спокійна, регулярна мамографія приносить мінімальну користь, а от шкоди може бути чимало.
У такому віці багато утворень у грудях ростуть дуже повільно. Часто настільки повільно, що жінка проживе з ними спокійно до кінця життя, навіть не знаючи про них. А от лікування або додаткові обстеження можуть призвести до стресу, ускладнень і навіть до небажаних побічних ефектів. Медицина змінюється. І сьогодні вже не стоїть питання, як виявити хворобу якомога раніше. Головне питання – чи варто її взагалі виявляти, якщо вона ніколи не стане загрозою? Ніну Степанівну можна зрозуміти, вона просто хотіла бути відповідальною, але її приклад – це нагадування. Після певного віку треба дуже обережно ставитися до так званої профілактики. Іноді найкраща турбота про здоров'я – це відмова від зайвого обстеження.
Частина друга. Колоноскопія. Межа доцільності. Петру Васильовичу виповнилося 78. Він усе життя працював інженером, вів поміркований спосіб життя, не мав шкідливих звичок. Ще й досі любив ходити пішки, самостійно поратися на городі та щоранку варив собі каву, як це робив з молодості. Його здоров'я ніколи особливо не турбувало, хіба що тиск іноді стрибав, але без критичних загострень. На черговому прийомі в поліклініці лікар сказав: «Вам потрібно зробити профілактичну колоноскопію, перевіримо стан кишківника, бо вік уже відповідний». Петро Васильович здивувався. Він не мав ніяких симптомів, не було болю, порушень травлення чи тривожних змін. Та все ж погодився. Лікар знає краще, подумав. Процедура пройшла не так гладко, як очікувалося. Спершу стандартна підготовка, яка вже сама по собі виснажує навіть молодих. Потім сама колоноскопія, під час якої щось пішло не так. Стався прорив кишківника. Рідкісне, але дуже серйозне ускладнення. Петра Васильовича терміново госпіталізували. Йому зробили складну операцію, після якої довго тривав період відновлення. Він більше не зміг повернутися до свого звичного способу життя. Ходив повільно, постійно скаржився на втому, а улюблена ранкова кава втратила свій смак. Цей випадок змусив родину поставити запитання, а чи була ця колоноскопія дійсно потрібною? У похилому віці інвазивні процедури завжди несуть ризик. Навіть якщо людині здається, що вона в добрій формі, організм уже не той. Система згортання крові, стан судин, реакція на анестезію – усе змінюється з віком. Колоноскопія – це незвичайне обстеження. Вона потребує глибокої підготовки, втручання в організм, іноді з використанням седації або наркозу. Ризики ускладнень від кровотеч до прориву кишківника зростають після 75 років, і це не виняток, а закономірність. Більше того, виявлені поліпи чи навіть незначні новоутворення часто ростуть дуже повільно. Якщо їх навіть не чіпати, вони можуть ніколи не спричинити реальної шкоди. А ось лікування або видалення – це вже інше питання. Воно може запустити ланцюг подій, які серйозно погіршать якість життя.
Звісно, бувають ситуації, коли колоноскопія дійсно необхідна, наприклад, при появі тривожних симптомів або сімейній історії важких хвороб. Але проводити її лише через вік далеко не завжди виправдано. Петро Васильович просто довірився системі, але його історія – це попередження для інших. У поважному віці кожне обстеження має бути виваженим, обґрунтованим і дійсно необхідним, бо іноді краще нічого не чіпати, тоді і життя залишиться цілим.
Частина третя. Рентген легень на всякий випадок. Івану Григоровичу було трохи за 70. Він чоловік пунктуальний і відповідальний. Все життя працював бухгалтером, звик до порядку і тому щороку проходив медогляд. Навіть після виходу на пенсію залишив цю звичку. Кожної весни здавав аналізи, перевіряв серце і, звісно, робив рентген легень. Просто для профілактики, як радили в радянські часи. Хоча він ніколи не палив, не мав жодних симптомів, ні кашлю, ні задишки, ні температури. Одного разу рентген показав щось незрозуміле, невелику тінь у верхній частині легені. Лікар не став заспокоювати. Сказав: «Треба перевірити, може бути що завгодно». І почалося. Івана Григоровича направили на комп'ютерну томографію, потім на бронхоскопію, де через дихальні шляхи вводили камеру, аби детальніше подивитися на підозрілу зону. Обстеження були неприємні, особливо для людини його віку. Він майже не спав, їв через силу, дружина постійно плакала. У голові крутилася тільки одна думка – це рак. І це кінець. Але зрештою з'ясувалося – нічого страшного немає. Та сама тінь виявилася старим рубцем або фоновою зміною, яка не несе жодної загрози. Лікарі сказали: буває, на рентгені не завжди зрозуміло. І ось тут починається головне. Іван Григорович прожив місяць у страху, тривозі, нервовому напруженні, а все через обстеження, яке з самого початку не мало чітких показань. Адже в нього не було жодних симптомів, а ймовірність захворювання на рак легень у непалячого старшого чоловіка дуже низька. Такі випадкові знахідки – часте явище в медицині. Їх називають інциденталомами – випадковими аномаліями, які виявляють під час обстежень, зроблених без нагальної потреби. Більшість з них не становлять небезпеки, але після їх виявлення запускається механізм – додаткові тести, консультації, а іноді навіть хірургічні втручання. Променева діагностика також не є цілком безпечною. Рентген – це опромінення, і хоча доза невелика, вона накопичується. А коли людина проходить і комп'ютерну томографію, і повторні рентгени, загальне навантаження зростає. Для молодої людини це може бути не критично, а для старшої – додатковий ризик.
Висновок простий. Рентген легень на всякий випадок у людей старшого віку без симптомів – застаріла практика. Вона часто не допомагає, але може сильно нашкодити морально, фізично, психологічно. Замість сліпого дотримання старих традицій важливо ставити собі запитання: навіщо я це роблю? Що змінить цей результат? Чи справді це потрібно? Бо іноді, аби залишатися здоровим, достатньо просто дати організму спокій.
Частина четверта. ПСА-тест не завжди рятує. Миколі Івановичу було 76. Він ніколи не скаржився на здоров'я і взагалі вважав себе міцним чоловіком. У молодості працював на будівництві, мав сильні руки, гарну поставу, завжди був активним. І навіть на пенсії залишався рухливим. Працював у саду, ходив на риболовлю, спілкувався з онуками. Єдине, чого боявся – пропустити щось серйозне. Саме тому раз на рік здавав аналізи, навіть якщо нічого не турбувало. Черговий аналіз крові показав – рівень ПСА, простат-специфічного антигену, підвищений. Його одразу направили до уролога. Лікар сказав: «Маємо підозру на рак простати. Треба зробити біопсію». Микола Іванович не став сперечатися. Слово лікаря для нього було законом. Біопсія виявила невеличкий вогнищевий рак. Невеликий, локалізований, неагресивний. Але ледь лікарі почули слово «рак», почалась терапія. Призначили гормональне лікування для стримування росту пухлини. Вже через кілька тижнів Микола Іванович перестав бути собою. Його охопила слабкість, пропав апетит, м'язи почали танути. Чоловік, який учора носив мішки з картоплею, тепер насилу піднімав чашку чаю. З'явилася депресія. Він перестав жартувати з онуками, не хотів ні з ким розмовляти, усе частіше мовчки сидів біля вікна. Його родина спочатку думала, що це тимчасово, але стан лише погіршувався. Найболючіше було розуміти – це не хвороба, це лікування зробило його таким. І саме лікування, як згодом пояснив інший лікар, могло бути не обов'язковим. Справа в тому, що рак простати у багатьох чоловіків похилого віку росте дуже повільно. І часто він настільки повільний, що людина помирає з ним, а не через нього. Більшість таких новоутворень ніколи не призводять до серйозних симптомів або загрози для життя. Але як тільки виявляють слово «рак», включається тривога і починається лікування, яке в багатьох випадках не покращує якість життя, а навпаки її погіршує. Саме тому багато медичних організацій не рекомендують проводити тест на ПСА чоловікам старше 70 років, якщо в них немає специфічних симптомів – утрудненого сечовипускання, болю або сімейної схильності до агресивних форм цього захворювання. Історія Миколи Івановича не виняток. Це нагадування, що іноді обстеження, яке здається простим і безпечним, може запустити ланцюг подій, які знищують те найцінніше, що лишається в поважному віці – спокій, активність і гідність.
Перш ніж здавати ПСА просто про всяк випадок, варто чесно спитати себе, що я зроблю з цим результатом? Чи хочу я лікувати щось, що, можливо, ніколи не стане проблемою? Бо іноді відмова від обстеження – це теж рішення, мудре і далекоглядне. Частина п'ята. Загальні скринінги на все. Коли турбота стає небезпечною. Ганна Петрівна завжди була дуже уважною до свого здоров'я. Ще з молодості вона щороку проходила медичні огляди, робила аналізи, перевіряла тиск, стежила за вагою. І навіть коли їй виповнилося 75, вона продовжувала з тією ж завзятістю відвідувати всіх лікарів, які тільки були в доступі. Їй здавалося, що таким чином вона страхує себе від серйозних хвороб. Кожен візит до поліклініки був ретельно спланований: загальний аналіз крові, біохімія, УЗД щитоподібної залози, печінки, нирок, флюорографія, електрокардіограма – усе по списку. Жодних скарг у неї не було, але, як казала сама Ганна Петрівна, краще перестрахуватися. На одному з чергових УЗД щитоподібної залози лікар-діагност побачив невеличкий вузол. Нічого страшного не сказав, але порадив звернутися до ендокринолога. Ендокринолог направив на аналіз гормонів і зробив пункцію – взяття клітин вузла для аналізу. Результати виявились неоднозначними. Не рак, але й не повністю нормальні. Це одразу підняло тривогу. Ганну Петрівну направили на консультацію до онколога, хоч ніхто прямо не сказав, що це онкологія. Проте вже сам факт такого напрямку викликав у неї паніку. Онколог порадив не чекати і почати профілактичну терапію. Призначили ліки для зменшення активності щитоподібної залози. Через кілька днів почалася алергічна реакція – свербіж, висип, слабкість. Ліки довелося відмінити, але стан Ганни Петрівни уже погіршився. І все це через вузол, який в 9 з 10 випадків не потребує жодного лікування в її віці. У старшому віці тіло зазнає багатьох змін. У більшості людей похилого віку можна знайти невеличкі утворення, відхилення чи вузли і в нирках, і в печінці, і в щитоподібній залозі. Але це не завжди патологія. Часто це просто частина природного старіння. Проблема в тому, що коли лікар бачить щось не зовсім звичне, запускається ланцюг – нові обстеження, аналізи, консультації, іноді втручання. І навіть якщо нічого небезпечного не знаходять, людина проходить крізь стрес, витрачає гроші, час і сили. Інколи ця лавина турботи може нашкодити більше, ніж мовчазна недосконалість, яка просто є в тілі. Ганна Петрівна хотіла захистити себе, але її історія – це приклад того, як надмірне бажання перевірити все може обернутися низкою проблем, яких могло і не бути.
Загальні скринінги без симптомів і чітких показань не завжди добро, особливо після 70 років. Бо в певному віці головне не шукати хворобу, а берегти спокій. Іноді найкраща профілактика – це стриманість і розумна обережність.
Життя після 70 – це не про нескінченну боротьбу з кожною потенційною хворобою. Це про інше, про якість, про внутрішній спокій, про мудрість, яку дає досвід. У цьому віці кожне обстеження має сенс лише тоді, коли воно дійсно може щось змінити на краще. Не кожна медична процедура корисна. Іноді вона приносить більше шкоди, ніж користі. Тривога, біль, ускладнення, непотрібні ліки. Найкраще рішення не завжди дія, а часом навпаки, обдумана відмова. Бо в зрілому віці найважливіше не кількість втручань, а збережене почуття гідності, щоденна радість і стабільність. Слухайте своє тіло. Питайте у лікаря не лише, що робити, а й навіщо. І завжди зважуйте, що це може мені дати і що здатне забрати. Бо мудрість – це вміння не лише лікувати, а й вчасно відступити. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!